Я тут шукав нерухомість в O L X в Одесі і чисто випадково натрапив на цю от перлину, яка коштує, увага, вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це майже мільярд гривень. І, ну окей, мільярд гривень, але пропозиція без ремонту. Це готель, дев'ять поверхів. А це пропозиція, ну, вже трошечки простіша. Вона коштує триста сімдесят вісім мільйонів і вже з ремонту. Мені здається, що ця пропозиція більше схожа на готель, ніж попередня. А це приватний будинок, щоб ви розуміли. А це віла в Хорватії, яка коштує двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень. Одразу відчувається, що в Одесі, ну, трошки кращий рівень життя, правильно? Ну, просто, щоб ви розуміли, ось так це виглядає. Віла в Хорватії. М? І мені стало цікаво, яке ж найдорожче приміщення, яке продається на O L X. І увага, Одеський припортовий завод за чотири з половиною мільярда гривень. І я собі чогось думав, що в Києві має бути найдорожча нерухомість, але ні, Київ трошечки скромніший. один мільярд чотириста мільйонів гривень. Цікаво, як торгуватися взагалі за такі пропозиції? І на фоні всього цього наша пропозиція по квартирі за двадцять мільйонів гривень, п'ятикімнатної з ремонтом біля моря, вже не вважається такою космічною, в принципі, ні? А в шапці профілю є посилання на телеграм-канал, де більше інформації про одеську нерухомість з нормальними людськими цінами і без комісії. Підписуйтесь.